Добрий день чи вечір усім, хто завітає на мій канал. Там в короткому відео я показував шлях по розвитку моєї освіти. А сьогодні хочу показати і розказати мої успіхи в кожному учбовому закладі. Взагалі, якщо пере-, порахувати, це все дев'ятнадцять років пішло мого життя. Ось такий атестат про середню освіту. Ось такі мої успіхи. Ну, як видно, з оцінок учився непогано. Деякі предмети мені легко давалися, деякі важко. Математика непогана. Фізика важко давалася, там багато тих формул. Фізкультури теж проблеми були і так далі. Ну, раніше, я вам скажу, порівняно із сьогоднішнім днем, то учоба, ну, коротше, менше задавалося на домашнє завдання. Взагалі я сідав десь пів дев'ятої, там буквально час, півтора, да й завдання були зроблені. Да, школа — це велике значення в кожного в житті. Отакі оцінки. Після школи у нас, як правило, всі поступали. Таке училище я вам показував, Довбище було, немає, його зараз закрили. Саме що цікаво, С П Т У номер один. Непогана база була вже в кінці учоби. Даже стимулятор для учоби на водіння на автомобілі. Ну, на ньому було важко, даже інструктора. <laughs> Погано було на ньому навчатися. Ось такі успіхи. Але взагалі хороші. Училище, викладачі хороші були.
Особливо хто після армії йшов туди вчитися, було, було вигодно дев'яносто шість карбованців при мінімальній заробітній платі на той час сімдесят карбованців. Хлопці йшли собі, одучилися. Дехто по декілька училищ. Ну, як після десятого класу, то я получав менше, там щось сорок гривень. Ну, основний, основна моя освіта, яка подальше була використовувалася в моєму подальшому житті, це учоба в Житомирському технікумі землевпорядкування село Яринь Новоград-Волинського району. Як ви бачите, диплом з відзнакою. Уже після армії пам'ять хорошо прорізалась, навчання давалося легко. Даже такий факт, як оформлявся на групу. Ну, всі ці документи оцифровувались, навіть та інспектор, який приймала цю виписку, теж оцифрувала, хоча вона там не потрібна. Ну, тобто оцифрували для того, щоб комусь показати. Ну, приємно, безумовно. Ось такі успіхи, дуже легко навчалося мені тоді. Дивіться, які предмети. Можете на паузу ставити. Дивіться, скільки предметів. Що хорошо була, як у школі система. Давав багато матеріалу. І дуже вимагали. Марія Іванівна казала, не вивчив двійка і так далі. Рік і вісім місяців. Ну да, одна четвірка із виробничої практики. Ну, практично, якщо хто розуміє, не може бути п'ятірка на, зразу після навчання на виробництві. Ось такі. Да, зі мною Валера Метельський вчився. Ми разом жили на одній квартирі, і він біля мене також отримав такий диплом, благодаря мені, можна сказати так. <laughs> Да, тоді мене направили в Брусилівський район, село Карабачин на роботу.
В подальшому була така квота, хто закінчив, хто мав середню вже спеціальну освіту, то можна було вже поступати без екзаменів у вищий учбовий заклад по профілю. І от я поступив на Житомирський інститут сільського господарства, подальше перейменований аграрний, агроекологічна академія. Да, почти шість років. Ну, я вже не парився. Дійсно, заочна освіта — це тільки для того, хто вже має середню спеціальну освіту. І тим більше, хто працює по спеціальності. Багато були такі, що після школи поступали, то не учоба, то одне мучення. А я, мене одне успокоїв, що я йшов на, люб, на будь-який предмет, я знав, що я на тройку здам. А всі остальні хай там уже далі розбираються. Так само курсові, що, що там їх було вже писати. Отакі знання, я рахую, непогано. Багато було писанини, сесії, але багато воно вже те, що я знав, да, чуть воно розширене знання по деяких предметах. А в основному те, що потрібно для роботи, для знань, я вже його знав. І через то вже мені хлопці потім сказали, що тебе навіть професора боявся. Да чого він же нормальний? Да що нормальний, що щось каже, ляпне, візьме. Ось такі предмети. Якщо навіть ось порахувати, вже тридцять. Да, такі виконував дипломну роботу. З багатьма зустрічався вже після закінчення. В Житомирі раз ще на курсах даже був. Вже з роботи посилали. Вже як займався діяльністю в сфері торгівлі, то теж зустрічав на в Житомирі, бившого свого керівника по дипломній роботі. Ну, приємно вспомнить. Ну, зараз, хто читає назву мого каналу, приємно вспоминати. Знання непогане. В житті чи була користь? Безумовно, була користь. Особливо, як уже пішов на свої хліба, тоді вже воно було зовсім надалі також розвивався і життя міняється, особливо зараз. Ну, вже воно мені не треба, просто якщо є якісь запитання у вас, якісь проблеми на любе питання по, по праву, по законодавству, трудовому, пенсійному. Я стараюся бути частково у курсі цих всіх подій, яка не виходжу з тренда. Я думаю, витягну і покажу вам, з ким ви маєте справу. Отакі діла. Хто читає за назву мого каналу, він розрахований на те, щоб ділитися своїми знаннями і навиками для людей. Там сьогодні також випустив відео коротке про оцифровку трудових книжок. Так як я на групі вже з сімнадцятого року, то в мене вже все оцифровано. І оце все внесено вже у базу пенсійного фонду, тобто мій кабінет як пенсіонера. І трудові книжки повнесені. Так що до липня двадцять шостого року не забудьте також оцифрувати. Ну, відповідно, там можна вже і ці документи про освіту, все вже можна теж туди заносити. Тобто ксерокопії поробили, занесли в сервісний центр, вони далі занесли і все. Можна самому, у кого є там, хто ще сам є, техніка відповідна. А у кого нема, то безумовно потрібно їхати в сервісний центр пенсійного фонду і проводити там певний час.
і заповняти свою, свої дані на, для подальшого, пригодиться воно при оформленні пенсії, в кого буде вистачати стажу. Отаке сьогодні відео. Я думаю, може, цікаво буде для нових глядачів, для постійних. А далі, як я говорив, зима, похолодання, будемо знову якісь нові теми шукати. Цікаві якісь новини, цікаві, не обширному, а буде конкретно там набор певних новин, як кажуть, одним реченням, а не так там, щоб розвивати там свою ту мову там по десять хвилин, по п'ятнадцять, і одне й те саме в кінці аж основну новину сказали. Так що мира, добра вам, спокою душевного, здоров'я бережіть, на все добренько.